Вправа 934. Скільки цілих чисел розміщено на координатній прямій між числами мінус 2023,7 і 2022,4? Ну що ж, всі ці числа, що розміщені на цій координатній прямій, їх можна розділити умовно на від'ємні та додатні числа, і між ними ще буде число 0. Отже, цілі від'ємні 0 і цілі додатні числа або натуральні числа. Гаразд. Ну що ж, давайте тоді так і запишемо, що на координатній прямій розміщено. Отже, скільки у нас буде від'ємних чисел? Отже, мінус 1, мінус 2, аж так до мінус 2023. Тобто всього 2023. Пишемо 2023 від'ємних цілих чисел. Від'ємних цілих чисел. Потім число 0 посередині, так. Число 0, так, і скільки в нас натуральних чисел, ну або цілих додатніх чисел, 1, 2 і так далі до 2022. Записуємо і 2022 натуральні числа. Числа, так? Тобто записуємо тоді 2023 плюс одиниця, це число 0, і плюс 2022, і це дорівнює. Ну що ж, 2023 і 2022 це 4045 плюс одиниця 4046. Записуємо 4046 цілих чисел.
Є. Ну що ж, записуємо відповідь. Тоді скільки цілих чисел розміщено, записуємо 4046 чисел. Ну що ж, ось таке завдання на координатну пряму. На цьому вправу завершено.